Води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь. Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий. Взяв Рео.
Рео. Вода для спеціальних медичних цілей.
Смажить круто Air Fry. Снек корисний обирай. Корисний снек з духовими шафами восьмої серії з функцією Air Fry від Bosch.
Є знижки на мефенамінку 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Подорожник знає, що допомагає.
Без проблем закутки. Легко, зручно для руки. Прибирайте з легкістю Like a Bosch. З новим Unlimited 7. Потужність з легкістю від Bosch.
Я актриса і добре знаю, що краса очей та легкість погляду створюють неперевершений образ жінки. Але постійний грим та макіяж можуть мати негативний вплив на чутливу шкіру навколо очей. Саме тому для щоденного догляду я використовую Аквадерміс. Аквадерміс Eyelids and Eyelashes – ефективне доповнення до щоденної гігієни повік та вій.